Співрозмовника майже не чути. Зараз пояснимо чому.
О, круто. До речі, якщо я правильно пам'ятаю, у твоєї ж мами скоро день народження. Ти обрала їй що подарувати?
Добре, стосовно подарунку. У нас діє знижка мінус 7% на комплект смарт-годинник плюс навушники, тому я впевнена, що ти зможеш щось обрати на подарунок мамі. Це є абсолютно нормально. Зараз поясню чому. Мікрофони в навушниках завжди передають звук гірше, але це не брак. На це є кілька причин, чому звук через навушники звучить гірше, ніж напряму через телефон або ноутбук. Перше. Маленькі мікрофони. Вони знаходяться далеко від вуст і тому часто не вловлюють голос чітко. Друге. Bluetooth стискання. Звук передається стисло, щоб зменшити затримку, але трохи страждає якість. Третє. Економія енергії. Пріоритетом є автономність, а не студійний звук. Четверте. Вплив середовища. Навушники частіше вловлюють фонові звуки. Це не проблема конкретної моделі, це технічна особливість усіх безпровідних навушників. У кожного пристроя своє призначення. Бездротові навушники призначені для зручності та комфорту, а не для студійного використання. І це абсолютно нормально. Вони ідеальні для щоденних справ, прогулянок та спорту. А коли потрібна максимальна чистота звуку, перемкніться на мікрофон телефону. Телефон і ноутбук призначені для важливих розмов, а разом вони ідеальна комбінація.